Питання на теоретичний іспит в сервісному центрі М В С. Білет номер тридцять чотири. Почати екзамен. І перше питання. Чи дозволено вам рух у даній ситуації? Тут на фото ми бачимо, очі на малюночку, що червоний і жовтий сигнал світлофора, відповідно, рух заборонено. Необхідно дочекатися вімкнення зеленого сигналу. Чи зобов'язаний водій транспортного засобу надавати переважне право для проїзду транспортним засобам із включеними синіми або червоними проблисковими маячками та спеціальними звуковими сигналами? Звісно, що зобов'язаний. Даємо дорогу і синьому, і червоному, якщо на автомобілі червоний маячок або синій маячок, або якщо спеціальний звуковий сигнал, то зобов'язаний. Чи дозволено водити організовані групи дітей проїзною частиною? Дітей по проїзній частині, саме організовані групи дітей по проїзній частині, водити заборонено. В якому випадку пасажирам дозволено здійснювати посадку-висадку з узбіч або тротуарів? На розсуд водія за умови забезпечення їх безпеки, тільки у світлу пору доби, у разі відсутності посадкової площадки. Так, тут у нас буде відповідь номер три. В правилах дорожнього руху зазначено, що спочатку висаджуємо на посадкову площадку, якщо її немає, то на узбіччя або тротуар і так далі. Ну, але це більш для таких водіїв громадського транспорту. Бо якщо ми на легковому автомобілі чи на мотоциклі, то, звісно, ми ж не висаджуємо пасажирів на зупинку там для маршрутних транспортних засобів. Так, відповідь номер три. У разі виїзду з прилеглої території в місцях з обмеженою оглядовістю дороги водій гужового воза повинен. Відповідно, водію гужового воза не видно буде, що там робиться на самому перехресті, тому що обмежена оглядовість, тому він повинен вести тварину за вуздечку повід. Тобто встати з воза, вийти наперед і вивести цю тварину. Хто з водіїв зупинився неправильно за межами населеного пункту? Правила звучать так, що ми повинні зупинятися в спеціально відведеному місці або на узбіччі. А якщо узбіччя немає, то можна з краю проїзної частини, як можна, як можна ближче праворуч. Тут ми бачимо, що узбіччя є, і червоний зупинився на узбіччі. Значить, червоний правильно, а сірий ні. Тому що якщо є узбіччя, то треба зупинятися на ньому.
Що повинен зробити водій транспортного засобу, якщо інший транспортний засіб, що рухається по суміжній смузі, попереду нього перед нерегульованим пішохідним переходом почав знижувати швидкість або зовсім зупинився? В такій ситуації ми також повинні перед пішохідним переходом зменшити швидкість, а в разі необхідності зупинитися і продовжити рух, тільки переконавшись, що на пішохідному переході немає пішоходів, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Я думаю, тут логічно, да, якщо він їде трішки перед нами по суміжній смузі, то ми ж не бачимо, чи є пішоходи на пішохідному переході, чи немає. Якщо він зменшує швидкість або зупиняється, то, звісно ж, ми вважаємо, що там є пішоходи. Він ж не просто так зупиняється. Він зупиняється, і ми так само, щоб пропустити пішоходів. Де водій автомобіля повинен зупинити свій транспортний засіб для пропуску поїзда, що наближається, за відсутності на переїзді засобів організації дорожнього руху. Тобто, якщо немає стоп-лінії, немає знаку, немає шлагбаума, світлофора, нічого немає, ми самі повинні вибрати місце зупинки, то потрібно не менше, ніж за десять метрів до найближчої рейки. Якби була, наприклад, стоп-лінія, то ми б зупинились перед стоп-лінією. Якби був там шлагбаум, перед шлагбаумом. А якщо нічого нема, то за десять метрів до найближчої рейки. За якої умови під час буксирування транспортного засобу на жорсткому зчепленні в буксированому транспортному засобі може бути відсутній водій? Є така умова. За умови, що конструкція жорсткого зчеплення забезпечує буксированому транспортному засобу повторення траєкторії руху транспортного засобу, що буксирує незалежно від величини поворотів. Практично так само, як причіп. Так, коли ж ми їдемо з причіпом, причіп котиться за нами і ніхто ним не керує. Так само можна обладнати зчеплення в транспортних засобах. Транспортний засіб, який ми буксируємо, їхав за нами і повторював нашу траєкторію руху. Відповідь номер три. Водій якого автомобіля не порушує правила дорожнього руху в даній ситуації? Ми бачимо тут таку розміточку посередині, суцільна і переривчаста, паралельні дві лінії. Цю розмітку можна перетинати тільки з боку переривчастої лінії розмітки. Значить, хто не порушує, це синій. А білий порушує, тому що він хоче перетнути її з боку суцільної, а це заборонено. З боку переривчастої перетнути можна, значить синій автомобіль не порушує. Чи дозволено вам у легковому автомобілі продовжити рух по правій смузі? Дозволено, якщо не буде створено перешкод, або якщо швидкість вантажного автомобіля менше, ніж тридцять кілометрів за годину. Рух по смузі для маршрутних транспортних засобів заборонено. Заїжджати, якщо лінія переривчаста розмітка, то заїжджати в деяких випадках можна на цю смугу, але ось рухатися, постійний рух по ній заборонено.
Можна заїхати для посадки-висадки пасажирів, для повороту, і в даному випадку для повороту праворуч, якби там був якийсь поворот. Використати її як смугу для гальмування. Так, заборонено. Дана дорожня розмітка позначає. Тут поки що невідомо, про яку нас розмітку питають, да, чи оту, що впоперек така жовта, там, чи та, що отак паралельно білі лінії. Значить, почитаємо відповіді і тоді зрозуміємо, що від нас хочуть. Місце, де починається або закінчується житлова зона, місце, де починається заборона на подальший рух, попереджає про наближення до пристрою примусового зниження швидкості руху транспортних засобів. Ага, значить, це у нас розміточка, оці білі такі лінії вздовж, бо цього лежачий поліцейський у нас лежить впоперек, а оці лінії вони повинні бути біленькі отак, які попереджають, що тут пристрій для примусового зниження швидкості. Номер три. Який із зображених дорожніх знаків показує напрямок об'їзду закритої для руху ділянки проїзної частини на дорозі з розділювальною смугою? Тут частенько роблять помилочку, тому що в нас таких два знаки, які показують напрямок об'їзду. Але якщо напрямок об'їзду на дорозі з розділювальною смугою, то це знак два. Можна собі тут уявити, що це чорненьке, це розділювальна смуга, ось одна проїзна частина, ось друга, посередині розділювальна смуга. Ми їдемо, тут перекрита наша проїзна частина і нас направляють на іншу проїзну частину. А чому я сказав два знаки? Бо четвертий знак також він показує напрямок об'їзду, але він просто напрямок об'їзду закритої ділянки дороги, і все. А цей напрямок об'їзду на дорозі з розділювальною смугою. Значить, якщо питання про розділювальну смугу, знак номер два. Який із зображених дорожніх знаків інформує про місце розташування аеропорту? Тут, думаю, легко. Знак номер чотири. Це інформаційно-вказівний знак номер чотири. Ви повинні проїхати дане перехрестя. Так і розбираємося, хто тут у нас на перехресті. Спочатку ми бачимо автомобіль швидкої допомоги із синім маячком. Значить, цей автомобіль автоматично проїжджає перший. Його пропустили. Далі ми бачимо знак «Головна дорога», значить, перехрестя в нас нерівнозначних доріг. Значить, головна дорога пішла прямо, я на головній і сірий на головній. Чорний на другорядній дорозі. Спочатку їдуть ті, хто на головній дорозі. Тут вибираємо таке правило. Я хочу повернути ліворуч, значить, повинен пропустити зустрічний його транспортного засобу, повинен, повинен пропустити зустрічний транспортний засіб, який їде прямо або праворуч. Значить, при повороті ліворуч я його пропускаю. І виходить разом, тепер я пропускаю автомобіль з маячком та сірий автомобіль. Відповідь номер три.
Чи виключає антиблокувальна гальмівна система можливість виникнення занесення або знесення під час проходження повороту? Антиблокувальна гальмівна система, так як і будь-яка інша система, не може виключати щось повністю, не виключає. Мається на увазі, що водій сам несе відповідальність за безпеку. Він не може сказати, що в мене є антиблокувальна система, значить я можу робити, що хочу. Да, там, умовно, на швидкості сто кілометрів за годину повертати, гальмувати на будь-якій швидкості і так далі. Ні. Вона допомагає, але не може нам забезпечити повну безпеку. Значить, не виключає. У яких випадках слід збільшити боковий інтервал? При зустрічному роз'їзді з великою швидкістю, чим більша швидкість, тим більший інтервал. Під час роз'їзду з довгомірним транспортним засобом, тому що він може трошечки вправо-вліво рухатися. Під час руху мокрим, слизьким або нерівним покриттям, тому що може занести десь в сторону. Значить, в усіх наведених випадках інтервал потрібно збільшити. Що спільного в цих двох дорожніх знаків? Тут вже давайте дивитись по відповідях і шукати, що спільне. Дозволяють поворот направо. Так, не підходить, тому що на першому не можна праворуч повернути. Дозволяють розворот. Дивимося, на першому можна зробити розворот. Це наказовий знак, який наказує прямо ліворуч. І якщо є ліворуч, то можна і розворот. На другому знакові називається поворот ліворуч заборонено, розворот дозволено. Значить, і там, і там дозволено розворот. Коли ви бачите людей похилого віку на дорозі або біля неї, вам необхідно зменшити швидкість на п'ять-десять кілометрів за годину, не слід звертати увагу, потрібно бути обережними, зменшити швидкість і бути готовим зупинити транспортний засіб. Так, якщо бачимо, ми повинні бути особливо уважними до людей там похилого віку, до дітей і так далі. Там є цілий списочок, значить, повинні бути обережними. Як ви повинні вчинити в ситуацію, в ситуації, наближаючись до автобуса, який виконує посадку або висадку організованих груп дітей? І, як завжди, якщо бачимо якусь перешкоду або небезпеку, або, можливо, що хтось десь вискочить і так далі, значить, відповідь завжди буде однакова. Зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, бути максимально обережним. Так, закінчився білетик. Так, двадцять питань правильно і вклалися ми сьогодні трішки довше, в одинадцять хвилин сорок три секунди. Так, дякую за увагу. Поки що все. До нових зустрічей.